Отут можна зайти і відкрити. Отут можна пройти до хати. Отут на городі можна урожай збирати. Отут можна воду попити. Отут можна в хату зайти. Отут можна закрутки зберігати. Отут можна шафу купе поставити в прихожій. Отут можна ванну приймати, стирати. Отут можна їсти готувати, посуд мити, снідати, обідати, вечеряти. Отут можна з сім'єю після обіду відпочивати, телевізор дивитися. Це спальня. Тут можна відпочивати. Отут грубкою можна будинок зігрівати. Отут ще в одній спальні можна спати. Отут по сходах можна на другий етаж підніматись. Отут можна спати. Отут можна речі зберігати. Отут можна спати. А це буде зігрівати. Отут можна спати. А там за дверима речі зберігати. Отут на другому поверсі в туалет можна буде ходити. Отут на гойдалці можна покататися. А отут ви бачите мій номер телефону, по якому треба зателефонувати і про будинок більше розпитати, і на перегляд записатись.